Всім привіт! З вами Лунь. Сьогодні в нас буде відео без сценарію, тому сподіваюся, воно вийде нормальним. Сьогодні я хочу вам показати та розказати про деякі свої роботи, які я намалювала за час навчання в академії. Я буду показувати лише деякі з них, тому що якщо показувати всі, то це відео, напевно, вийде на мільйони годин, та й вам, напевно, буде не дуже цікаво. Перше, з чого я хочу почати, це з живопису. Роботи з живопису, які ми малювали, це була перша робота моя. Я була дуже налякана, коли її малювала, тому що я ніколи не малювала всякі оці постановки, всякі ці глечики, пляшечки і всяке інше таке. Плюс це було дуже великий для мене формат, я ніколи не малювала на, якщо я не помиляюсь, це у нас А2. От. Тому вперше при побудові я, звісно, налажала, але дуже швидко виправила. Плюс це було все це намальовано акварелью, я дуже боялася, як вона себе поведе. Плюс треба було ще малювати нетиповим для мене способом. Треба було все розбивати спочатку по плямах, а я звикла акварелью відразу все пропрацьовувати, тому що акварель все-таки я люблю малювати більш як чистим матеріалом, і треба відразу по мокрому одним-двом шарами це все малювати. Друга робота з живопису, сподіваюся, воно вам буде все нормально видно. Друга робота з живопису, це вже малювалася постановка гуашшю. Від неї я була ще більше нажахана, чим від першої роботи, тому що якщо акварелью я знала, як працювати, то гуаш'ю я взагалі до поступлення в академії ніколи не малювала, ну, крім творчого конкурсу. І тут треба було намалювати велику постановку. Я не знала, як працює в цілому гуаш. Мені не подобається, що гуаш постійно вибілюється, висвітляється, і ти не знаєш, як вона себе поведе. І якщо ти намішав якийсь колір, то не факт, що ти його зможеш намішати ще раз. Але в цілому вийшло, я вважаю, непогано. Але я тут описала все-таки більше, що змішане як акварельною технікою, тому що я спочатку робила підмальовок в стилі акварелі, розбавивши гуаш дуже сильно водою, і вже такими легкими мазками його наносила, нашаровувала. Але в цілому викладач мене хвалив, так що все нормально, я вважаю. Ну і третя робота, найбільше, яку ми малювали аудиторно, це вже постановка маслом. Вона в мене трошки така вже припилена, тому що ці роботи стоять, просто пиляться і чекають, доки я зніму про них відос.
В цілому мені сподобалося дуже писати цю постановку, але в мене були найбільші муки це з оцією тканинкою, серветкою. Вона в мене взагалі ніяк не виходила, і я досі вважаю, що вона не дуже добре виглядає. Трошки напартачила з формою глека. Ну і, звісно, після того, як я нанесла орнамент на ось цю серветку, воно як видвинулося на передній план. Трошки таке корявеньке, але мені найбільше подобається, напевно, тут серветка і як тоново намальований глек. Вони, напевно, найбільше мені подобаються. В цілому воно добре, але можна було і краще. Також хочу показати декілька робіт домашнього завдання з живопису, що ми малювали. Перший натюрморт, який я малювала вдома, це ось цей. Він мені дуже подобається, тому що тут паняшка. Нам сказали зробити осінній натюрморт з елементами сучасності. Ну, я подумала, чому не вставити поні. Поні, до речі, мені подарувала моя добра подруга Каролінка на день народження. Дуже їй дякую. Це мої перші поні, які я колекціоную. От. Але він такий дуже простенький, бліклий, не дуже виділяється тоново, але в той же час він мені цим і подобається, і не подобається одночасно. Другий я вже так експериментувала мазками. Він такий більш тепленький, більше такий різнобарвний на мазки, але в той же час він мені здається дуже брудним. Ну і третій із натюрмортів, не треба було три штуки намалювати, які мені подобаються найбільше, це оцей з чайничком. Мені дуже подобається, як тут вийшла грушка. Ну, я окремо потім познімаю всі ці роботи, щоб було нормально видно. Ну, в цілому мені він дуже подобається. Тут найбільше мені подобається груша і чайник такі, вони смачненькі. Перець вийшов не так, як я хотіла, перець вийшов не дуже таким хорошим. Я не знаю, чи я правильно взагалі показую роботи в подібному форматі. Ну, мені захотілося так, тому буде так. Можете уявити, як наче ви сидите з подружкою і ділитеся своїми, там, не знаю, намальовками, або розказувати, в кого як справи. От, і я в такому форматі вам розказую, які в мене роботи були намальовані. Ну і остання робота з домашнього завдання по живопису. Це, господи, забула слово, пейзаж. Це у нас пейзаж, це парк Веселка в Запоріжжі. Знову ж таки, я перший раз малювала пейзаж аквареллю. Ну, він вийшов таким дуже простеньким, непропрацьованим, легенько накинутим, але він мені також подобається непогано. Мені подобається дуже сильно вода, як вийшла. Перейду до другого предмету. Це у нас художній практикум, самий веселий у нас предмет.
Одночасно ми над ним і постраждали, і повеселилися, і отримали, можливо, травму, хто знає. Наше було завдання самим першим — це зробити копію роботи Примаченко. Треба було обрати звіра і малювати це все гуаш'ю. Мій звір — це ось цей, я вже не пам'ятаю його назву. Ну, я б не сказала, що мені його було дуже тяжко робити, але це було муторно його переносити, плюс так як це гуаш, а гуаш дуже сильно смазувалася, в деяких моментах вона клалася плямами, і тому фон він вийшов взагалі трошки не таким, яким я хотіла, він дуже дивно нашаровувався і блякло якось, і потемнів. Ну, в цілому, у мене в цілому кольори всі темніли. Я ніяк не можу вгадати з кольорами саме в таких речах для оцих практикумів, щоб намішати правильні кольори, щоб вони не темніли не так, як я хочу. Ну, а другим завданням це було зробити свою тварину в стилі Примаченко. Ну, я зробила... О, тут ще з перегляду висить моє фіо. Ось такого бичка. В цілому ескіз виглядав він мені набагато краще, я десь його тут прикріплю. В цілому ескіз був набагато краще, але воно вже потемніло, і я його робила якось на останніх силах, тому він вийшов не дуже гарним, він якийсь малий по деталям. Ну, я його спеціально намагалася спростити, щоб не сильно з ним возитися, але за рахунок того, що кольори вийшли не такими, якими я хотіла, воно виглядає не дуже. Це, до речі, моя кішечка Мао. Вона дуже хотіла знятися, дуже хоче нам позаважати тут та познімати відео. Ну, гаразд. Третя робота — це була ось це дерево життя. Я була, скажу чесно, в шоці, коли його робили, тому що це взагалі найбільший формат, який я коли-небудь малювала. Нічого більшого не було. І нібито з кожною роботою з живопису я все більше, як це сказати пом'якше, офігівала від того, який формат. Ну, в той же час мені, звісно, подобається малювати, але все рівно. Мені, ну, трошки дуже маленькі дедлайни для того, щоб малювати на великих форматах, здається, враховуючи кількість завдань. І ось, треба було це все перевести. У мене тут і гуаш, і акрил. От, зробила я його десь, не пам'ятаю, за декілька тижнів, можливо. От, він десь, якщо не помиляюся, 80 Господи, метр на 70, щось таке, не пам'ятаю. Звісно, було весело. Особливо весело було це все возити в академію потім на перегляд, а потім вести це все назад. То таке. Також хочу показати декілька цікавих робіт з композиції. З композиції останнім було завданням намалювати свою роботу в стилі бойчукізму. І це треба було одну роботу зробити в кольорі, а іншу роботу зробити в ЧБ. І перша в мене робота, ну тут, вибачаюсь, залишилася, нам треба було, коли ми вивішували, зробити рамку із двостороннього скотчу. І якщо я просто його почну відліпляти, він просто порве роботу, як я ось намагалася зняти тут, і вона порвалася. От, і тут у мене така любов до котиків. Звісно, вийшов схожий на лисичку, але то ладно. Але мені дуже подобається, як вийшов. Побіг мій котик. Ну і друга також з цією рамкою в чорно-білому варіанті. Тут, я не знаю, коли сказала в чорно-білому варіанті робити, мені першу відразу прийшла думка зробити, ну, як дівчину, яку прикриває дерево від польоту ракет. Особливо враховуючи те, що в Академії Бойчука був приліт ракети. Це, ну, не те, що актуальна тема, але мені здається, це дуже символічно відносно. Тому навіть не було якихось пробних ескізів, відразу воно мені прийшло в голову, я його відразу намалювала. Знайшла свої роботи з рисунку, я боялася, що її десь загубила. Також з рисунку для мене було дуже незвично, я ніколи не малювала чорно-біле. У мене, можливо, тут буде десь скакати світло, тому що кішка скидує моє світло, яке я поставила. Ну, то й ладно. От, я ніколи не малювала олівцем якісь роботи академічні. Взагалі я ніколи не малювала академізм, я взагалі не вмію в нього. Тому я дуже хвилювалася, як в мене буде виходити. Ну, в цілому я вважаю, що в мене, як для людини, яка ніколи не ходила в художку, в цілому роботи непогані. Тому що, ну, я ніколи ніде не вчилася, я ніколи не малювала в академізмі, я не знала, що це таке, з чим його їдять. От, і перша робота — це такий натюрморт. Буде зараз відблискувати трохи олівець. Ось такий натюрморт. Ну, в цілому непоганий. Мені казали, можна його дороблювати. Мені не вистачає навичок його доробити. Я вже просто не знаю, що з ним робити. Ну, друге — це череп. Череп ми малювала по анатомії, тому тут я вже так халтурила, тому мені не хотілося його пробувати ще раз малювати, цей череп, тому він вийшов такий косячий. Третя робота — це ніс. Ну, ніс як ніс. То норм. І остання робота, в мене вона вже, звісно, пом'ялася, тому що мені не було їх куди складувати. Я все відтягувала зняти відео. Велика голова. Не пам'ятаю, як звуть цю тьотеньку. Я всі не запам'ятовую ці всі імена.
Теж недороблено, робилося швидкоруч, бо вона вже чимось і заляпана. А клейка стрічка після перегляду наклеїлася, і воно зібрало сміття. От, недороблено, але теж непогано. Ще я хочу показати своє персональне пекло. Це папка з кольорознавства. Ось таке воно. Ця папка тупо не витримує, воно все розлізлося. Його треба буде якось зафіксувати. І потім окремо просто полистаю на відео, які роботи ми робили. Це було муторно. Якщо чесно, я трошки розчарована цим предметом, тому що я думала, що мені розкажуть і покажуть, там, як круто застосовувати кольори, щоб вони неймовірно виглядали між собою. Але по факту це було просто надрачування купою робіт, робити купу всього, і ти робиш це просто, по суті, бездумно, тому що треба тобі зробити на кількість, і ти нічого не встигаєш. І я, по факту, папку оформлювала останні дні, тому що просто не вистачало на все часу. Я б не сказала, що я щось якось їблувала, там пропускала. Єдине, на жаль, я за період навчання хворіла 3 рази. Ще забула показати ось такий листок мого домашнього завдання з рисунку. Просто якщо я його відліплюю, воно просто відривається. Тому покажу вам, а потім вже я його просто викину, тому що, на жаль, роботи тут не спасти. Ну, а це воно наклеєно на картоні для перегляду. В цілому, ну, все.